Всім привіт, мене звати Kiriliys А вісім. І сьогодні я хочу пограти доволі таку популярну карту в Roblox. Да, я нещодавно скачав Roblox, і мені друг порекомендував карту ось таку, вона доволі поп- вона така популярна. В неї дев'яносто шість мільйонів візитів. Називається вона Мертві Рельси. Яка в неї оцінка дев'яносто три відсотки, тобто вона популярна, її люди гуляють, їй подобається. І в неї зараз вісімдесят тисяч людей грає. Зараз хочу я з- разом з вами пограти. Я вже один раз гуляв. Просто так, щоб. Ой, а мене щось викидає. Просто так подивитися, ознайомитись з картою. І м, поки карта загружається, хочу сказати, м, щоб, щоб ви мене підтримали лайком і підписалися на мій канал. Е, я хочу починати знімати, а в мене немає лайків. Якщо ви бачите це відео, лайкніть, будь ласка. Для вас не важко, а для мене це буде дуже-дуже приємно. А тим часом я вже йду сюди. Тут треба вибрати, скільки людей хоче грати. Я, щоб я зараз просто так не то. Я прибираю, на одного ставлю создать. Все, я создав. Треба якось так вийти. Чого у нас ще такого вечеринка рандом. Да, у мене нік рандом. Ой, я зайшов. М, Зараз треба це якось прибрати. О, все, я прибрав. І чекаємо, через дві секунди я переміщуся в гру. Да. Починаю переміщення. А ще, вибачте, якщо вам мішає оця штука, я трошки з, з часом навчуся її прибирати. І приберу. М, Бо просто зараз я ще не навчився, а потім з часом я навчуся і буду вам добре дивитися. Мені сразу показує стрілочка, що треба йти. Вона пише: перетащить золотой слиток на стол, чтобы продать его. Перетащить. І ставимо в Я ще трошки не розібрався з механікою. О, вот так. Я заробив п'ятдесят доларів. З цього це, мабуть, багато. Так, тут є потяг, мені ще одна показує стрілочка. А, все, я вже трошки споминаю. Зараз мені треба купити вугілля, щоб заробити потяг. А є ще така, може, прикол можу розказати, що коли я тільки починав гуляти, то я не міг завести. Я не міг поїзд, е, поїхати на поїзді. Я не знаю, щось мене. Я, на мене не вийшло, потім розібрався. Треба було просто нажати кнопку ходить оцю. Ой. Тут так прикольно, що можна, типу, як воно левітує. Це дуже класно. А тут быстренько. Можна тут перепригнути? А, о, да, можна. Тут треба запалити, і бачите, тут пише час, тут вісім нуль нуль. Е, Далі топливо, тут в мене буквально чуть-чуть його. А далі розстає відстань і скорость. Поки скорость нуль, бо ми стоїмо. Ой, я сів.
І поїхали. Зараз заберемо все вугілля. І ось тут. У мене топор є. Я таки зараз бачу, що в мене є топор. Ще. Так, вугілля. Я хочу сказати, що карта доволі така проработана, цікава. І тут ще хочу розказати, в чому суть. Тут суть в тому, що... Та йо-моє, я... Суть в тому, що тут ти їдеш, і чим далі ти проїдеш, чим типа краще, чим краще. Ну і якщо на шість тисяч. Ну, конечно, багато, так разочок просто попробував быстренько перед відео, щоб погуляти. А тут треба треба ще розібратися. десять доларів. І це не це мало. І ще хочу сказати, тут треба багато топлива, бо я раз зібрав мало топлива, і мене, мене просто з'їло. Все, я тут сідаю і починаю їхати. Мене почув колесо тут показує. Відстань вже шістдесят один метр. Ми проїжджаємо якийсь. Отак їдемо, тут дим, це тільки якщо я відпочину, тут зупиняємося. Зупиняємося. Ну, зараз поїдемо. Можна сто двадцять п'ять кілометрів максимум їде. Ну, я таки його до шістдесяти п'яти розганяю, все. Ось так, тут їдемо, тут якийсь рычаг, там дом, там дом. Дом, ось тут ще якісь коні. Я ж хочу разок попробувати погуляти з другом. Щоб, ну, попробую протестувати. Як це, типу, будемо вдвоєм. Бо я один гуляв, один гуляю, це не так весело, коли багато. Там ще щось, я не бачу, що це таке. Щось, щось таке то лагерь. Якщо неправильно подивився, то поправте коментарі. Якщо ви гуляли в цю гру, напишіть в коментарях, типу, ваш рекорд або якісь цікаві фішки, які мені упростять. Щоб було цікавіше. Щось таке то факти про мене розказати, напишіть в коментарях, почитаю. А тим часом я вже проїхав сорок чотири, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три метри. Воно все більше і більше десь там. Так, в мене вже готово кінчається топливо. Треба десь вже, я знаю, тут зараз буде причал десь. Ну, причал таке, там треба поїзду постояти. Якраз там буде багато топлива, вугілля, ну і всякого чим топлива. Я ще знаю, що тут зараз оцей другий лагерь буде. І там, коли виїжджаєш з нього, там є ще дуже багато разного топлива. Його треба буде підібрати. Бо я тоді не підібрав, зупинився, просто... А тут ще топором можна виживатися, але їх там дуже багато. Тут ще один будинок, це ще. Я хочу бачити зомбі. А вони зомбі, бачите.
Дуже швидко. Дивіться, скільки потяг лишилось. За мій потяг. Тут сім тисяч. Тут дуже громко тарахтить потяг. Ми вже їдемо шістдесят п'ять, а вон я вже бачу, це зупинка. Зараз будемо зупинятися. Ось воно, тут вже бачите, флаг Америки, ой, прапор, вибач. І зупиняєте. Все, вже зупинка стала. Ми дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість метрів. Так, якщо я не помиляюсь, то треба зараз зібрати. Такі, типу, вони підсвічуються красним, туди топливо. Я щось поки його тут не наблюдаю. Мені нічого не показує, надо глянути, що там є. Тут є якась просто фонарь, я можу підібрати фонарь? Ні, фонарь не можу, так тут темно вже. Я на всякий случай буду ходити з топором, мало ли. Може, до зомбі прийде, хоч якось оборонятися. Так, тут, а, тут я можу купити за сто двадцять п'ять телескоп. Так. Це що, вовки є? Ось мені вже трошки стра-, страшно. Так, зараз тут такі звуки трохи стрьомні. Бачите, все темно, так в тумані, ще мій топор. Ну, такий. Але ржавий, я зараз покажу. А він такий ржавий. Коли я ще не бачився на фоні таке, то мені якось трошки стрьомно. Щось тут ще не бачу ні топлива, нічого. Може, наверное, поїдемо звідси. Скільки в мене, в мене ще топлива дуже мало. А тут нема що підбирати. Зараз може тут на виїзді гляну. Десь десь на виїзді тут. Так, що це таке? Так. Так. Якась така музика, що мені страшно, страшно. Ні, це просто музика була. Просто ось так, так виглядає мій потяг. Ось що дуже жутко. На фоні така дорога. Ось і лошадь, може я лошадь можу забити, як топливо. І вона тікає. Не знаю, хоч карта така, кажеться, не страшна. Но коли я оце я сижу один в кімнаті, і хочу сказати, так, коли так сидиш, то трохи якось страшно. От знову! Це пушка стріляє по чомусь. Я не знаю по чому, там зверху. Так, ось, да, оце червоне підсвічується. Оце його треба збирати, бо це топливо. А труп, топливо, верево якесь. Притащіть. Так. Ого, нічого собі, воно велике, дивіться.
Топор. Де мій топор? Забрати. Ось воно таке на мене полетить, що ще там. Дивіться, яке луна повна, у нього глаза. Якщо воно на мене вибіжить, не знаю, тут буду не дуже злякаюсь. От представте, таке на вас летить, таке. Пф. Чи тут ранок, воно, мабуть, дуже багато днів, воно майже топливо не дало. М, Там немає чи червоного підсвічується, ні? Ну тоді ладно, їдемо. В принципі, вранці не так страшно. Вже приїхали десять тисяч метрів. Поки їдемо. Дуже страшно. Почала грати. І так воно було нереально страшно. Посередині дороги і на мене почали зомбі. А що таке? Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, там зомбі. Я майже тут. Що? Ні? А! Через вікно. Куди вони стріляють? У мене вообще дуже мало хп. А чого в мене топлива так мало? Що? Мене поїзд толкнув, так стало, щоб не попали по мені. Тут місні люди чи що? А, там все! Нет, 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 нет. Не хп. У мене дуже мало хп, у мене нема шансів. Так, зараз може обійти їх ззаді. Нет, все. Все, я програв. Возрождение. Ну, вроде за Robux. Ну, ось така. М, Ну, да. Ось так виглядає наша перша гра. Все, ми погибли. Тут така музика. І мі- я, про, я проїхав дванадцять тисяч п'ятсот тридцять метрів. Все. Не, ну, да. Ну, ну ось, друзі, ось така карта у нас вийшла. Ми пограли. Я с- ставлю цій карті великий лайк, мені дуже-дуже сподобалося. Якщо хочете, хто грає, називається Мертві рельси. Я хочу дуже пограти з кимось. Ну, підтримайте це відео лайком, підписуйтесь на канал, це мені дуже поможе. І всім пока.